Для Росії Запорізька атомна електростанція – це інструмент провокацій та шантажу як української сторони, так і всього світу. Росіяни відчайдушно намагаються виправдати акти тероризму та перекласти провину на Україну, вигадуючи постійно сотні фейків та маніпуляцій навколо ситуації на ЗАЕС. Так, ще в березні роспропаганда стверджувала, що нібито Росія не обстрілює ЗАЕС, а навпаки, захищає її від провокацій з боку України. Однак захистом Росія називає окупацію Запорізької атомної електростанції та утримання працівників у полоні. Лише ці фактори суперечать одному з семи невід'ємних компонентів ядерної безпеки. Персонал повинен мати можливість виконувати свої обов'язки та приймати рішення без зайвого тиску. Інакше існує ризик того, що персонал може допустити помилки, що призведуть до аварії. Вже в квітні і травні Росія заявляла, що Київ нібито планував створити ядерну зброю на ЗАЕС. Міф про ядерну бомбу з'явився ще до повномасштабного вторгнення Росії. Останню стратегічну ядерну зброю вивезли з України ще у червні 1996 року. Будапештський меморандум не передбачає відновлення ядерного статусу. Згідно з меморандумом, Україна зобов'язується не виробляти ядерну зброю, а на ЗАЕС Україна не зберігає плутоній чи уран, які використовують у військових цілях. Наступний фейк. Нібито наприкінці травня російські посадовці планували направити безпекову місію МАГАТЕ на ЗАЕС, а Україна виступила проти. Відтак Росія заявила, нібито Україна блокує візит місії МАГАТЕ, щоб світ не дізнався правду. Однак «Енергоатом» відмовив МАГАТЕ, вказуючи, що будь-які візити можливі лише після звільнення станції. Приїзд експертів через Росію або окуповані території без згоди та запрошення української сторони – це втручання в міжнародну політику на боці агресора. До того ж, Україна не зможе надати жодних гарантій безпеки делегації, допоки на станції перебувають іноземні війська. Вже в липні Росія знову повернулася до наративу, що нібито Збройні сили України обстрілюють електростанцію безпосередньо поруч із ЗАЕС, і українське командування планує завдати удару по системі охолодження реакторів. Насправді окупанти намагалися посіяти паніку серед цивільного населення та спровокувати масовий виїзд із міста. Адже величезний затор на виїзді з Енергодару міг зупинити контрнаступ Збройних сил України. Ймовірно, загарбники хотіли використати людей як живий щит.